Добрий день, друзі! Друзі, була в центрі і покажу вам свою невеличку розпаковку. Взяла колбасу. Така колбаса у нас салямі морочна по 302 гривні. Так, пекінка, по-моєму, по 76. Творог, ну, оце на 70 гривнів. Сир твердий 380 кілограм. Тоді йогурт, йогурт 45 гривнів відеречко. Кільки взяла, зварю борщ пісний, може, завтра, 26 гривнів. Баночка маленька, це маленька баночка. І три яблука. Яблука по 38 гривнів кілограм. Оце, друзі, така в мене невеличка сьогодні розпаковка. Привіт-привіт, друзі! Друзі, зараз будемо готувати капустяні котлети, як я називаю. Трошки, звісно, я не по такому рецепту готувала, але попробую зараз по такому, як я оце ось готуватиму. Це я тільки що фарш молола і змільчала свино-курячий, то не для мене. Потім я зготую котлети такі, а для себе в мене буде ось філешка курина. І заразом я сюди положу капусту. От заразом капуста хай змільчається. Я думала окремо, а тоді думаю, все одно його змішувати. Так, друзі, і кину ось даже отак жменьку часнику зеленого. І тепер це все змільчимо. Зараз все змільчимо і подивимося, що в нас получиться. А получаться вкусні котлети. Чувствую. Сьогодні такий настрій, що чувствую, що вкусні. Так, що? Що таке? Трішки капуста десь стала. Зараз ще включу. Я, друзі, руками беру, я руки мию, сто раз мию. Так.
Ну, добре, щось ізмільчилось. Так, друзі, що я сьогодні робила? По суті, нічого. Чим я займалась, по суті, нічим. Сходила в центр, послухала новини. Ой. І вся робота. А тоді ж думаю, ай ні, начинай щось. Поставила он холодець, уже другий раз закипів що. І будемо робити котлети. Це я буду робити на вечір будуть. Буду вечеряти ці котлети. Так. Значить, тут у мене філе і капуста. Зараз, друзі, подивимося, що воно буде. Так, добавлю я трішки висівок. Ну так. Хватить, не хватить, я думаю, хватить. Так, добавлю трішки спеції, що я казала, до всього. І до котлет буде. Да. Так, добавимо сольки. Чимось ложечкою, бо я все руками ту сольку беру. Так, сольки. Друзі, яєчко. Яєчко в мене чистеньке, хороше. Так, перемішаємо ще. Треба додати, напевно, трішки цього чесничку. Так, друзі, буду я руками місити. Буду робити, як я роблю. Не для виставки, а так, як я роблю. Так, друзі, трішки чеснику візьму. Так. Отак. І будемо зараз мішати.
Ох, і вкуснятія буде. Давненько я не робила з капустою. То з творогом робила, з кабачком робила, а з капустою щось давненько й не робила. Так, друзі, вроді би все кинула. Часнику кинула, сіль, висівки, та все вроді би. Бо і не раз так бува, щось та забуду. Не знаю, я наготовила мисочку, думала, може, в них і обкочувати висівки у висівках. Ну, напевно, не буду. Попробую так, без обкочування. Попробуємо так, друзі. Щас руки помию. Так, на дворі в нас весна. Може, скоро війду. То що грязно, що наш чорнозем, я б уже й цибулю садила. Вже, я думаю, можна все. Та ну не все, ну можна. В крайнім случаї цибулю можна. У мене вже в хаті кругом вона он зеленіє. Друзі, я не знаю, чи ви сірниками користуєтеся. Що ще такі сірники поки. Ну, я сірниками. Я привикла. Так. Так, друзі, хай це нагріється. Це встановимо. Бо вже на столі не розвернеться. Так. Ладненько. Приймемо поки. Це приймемо. Хай тут постоїть. Ставимо це, ставимо це. Ну, я трошки, мені кажеться, сковорідку мені хватить. Так, я думаю, вона вже нагрілася. Не буду, думала тут обмакувати, не буду. Попробую так.
Друзі, а ви якщо щось інакше додаєте, напишіть, скажіть, порекомендуйте. Хочеться якісь нові рецепти, щось нове попробувати. Так, зараз я їх вироблю. Отакі десь. Сковорідку я трішки олійкою тільки обмазала і все. Я багато не лью олії. Якщо що я тушу, то я додаю води. Це так я для себе тільки роблю. Так, друзі. Треба вже дивитися, що там із сіменами. Сімен у мене цей рік багато. Дякувати Богу. Ну, щось треба ще буде. Я думаю, докупляти. Так. Що тут у мене? Так, так, так. Ні в що не вмокала. Ну, я бачу, є у муку мукою, та я чого ніколи не вмокаю, я не знаю. Може, і краще, як умокати. Ну, я не обкутую їх нічим. І оце, друзі, такі сьогодні в мене простенькі котлетки. Я взагалі для себе все по-простому. Так, це одна ось яка буде хороша, величенька. Я, друзі, дивлюся, є люди так і ножиком їх, і так, і так, і переверти. Ну, друзі, ну я так не вмію. Я ото так попросту наліпила і всі діло. Так.
Накриємо кришечкою, і хай вони в нас жаряться. Цю мисочку я і не займала, тільки наготувала, то поставлю назад. Цю мисочку займала. Так, друзі, не знаю, що вам і розповісти. Якби ж я знала, що вас інтересує, ви мені, як хто дивитеся, напишіть щось, запитайте, а я буду відповідати тоді. Що вас цікавить, де проживаєте. Так. Чому я відкрила свій канал, я вже говорила. Я вже, друзі, говорила. Хочу оздоровитись. І хочу, щоб була якась у мене мотивація, бо мені колись одна жінка казала: "Ти сильна жінка", ну я кажу: "Ні. Є сила, мабуть, є й воля, сили волі нема". Ну буде, друзі, буде, не будемо падати духом, все буде ок. Все буде в нас хорошо. Ось котлети мої не пригорять. Ні, це вони в мене такі. Такі. Перевертаються хорошо. Я думала, що, може, вони будуть і не перевертатись, розсипляться, а воно все добре. От так, друзі. Так. Ще поставила тут холодчик, розділю. Ну, теж такий більше дієтичний. Так. Ми свинину мало купляємо. Купляємо. Ну, я її стараюся не вживати. Раніше так поросят держали і по четверо. То раніше. Та в основному свинина й було. А тепер я стараюся її ні. Вона м'ясо перемолола, теж свинина і курятина, ну то буде не мені. Я наготовлю, але не собі.
Ото такі, друзі, діло. Так. Ну, що я вам скажу? Котлетки в мене докінчуються, чуєте? Дожарюються, ще не докінчуються, бо ще не починала. А я, друзі, буду вам говорити до побачення, заходьте в гості до мене, підписуйтеся. Нажарю котлет, піду повишиваю трішки, а далі воно ще покаже. Ще, мабуть, скільки годин 3, може. До вечора, може, ще десь піду прогуляюся. Зараз стараюся кожен день ходити, десь ходити. Бува таке і з утра, і з вечора потрішку ходжу. Ну, як потрішку? Ну, до часу. Десь до часу ходжу. Я не вважаю, що це так багато. Ну, це поки ще, знаєте, менше на дворі роботи. Як на дворі буде більше роботи, то тоді воно покаже. Ну, все одно треба ходити. Зарядку, друзі, роблю. Роблю, бува, так і не хочеться, скажу по-чесному, ох і не хочеться, бува лінь нападає. А я ж себе ото відтягую, тягну, іди, іди й роби, тому що потрібно, потрібно, друзі, робіть. Займайтеся, друзі, собою, бо хто нами буде займатися? Ми самі повинні, друзі. Не будемо падати духом. Заходьте до мене в гості. До побачення, друзі.